Персик, що, виспався? Виспався, да. Виспався. Лежить, довольний. Тільки що поснідав. Мурчить. Так, кігті не випускай. Ти не випускаєш. Лапи. Балується. Так. Да. І мурчить. І мурчить. Поїв. Тепер мурчить. Лежить, мурчить. Да, персик? Каже, я хороший. <laughs> Ну інколи кусаюся. Ну я ж не дразню тебе, я хочу просто погладити. Ти ж сам мене побачив тільки брик. <coughs> Вибачте. На бік. Типа, погладь мене. Погладив. Пузіка чуть-чуть потрогав. Чуть-чуть пузіка тако потрогати. І тепер мурчить, лежить. Да. Каже, доброго ранку всім. Доброго ранку. Гарної п'ятниці. Та наступних вихідних. Будьте здорові. Від персика вітання. Бачите, такий лежить задоволений. П'ятниця.